Всім привіт! На вулиці дощ, холодно, аж морозом пахне. І доки ще в людей немає апетиту на квіти, покажу, що в мене розквітло. Ось якого зайця мені передали із Германії. Це діти приїхали з Києва та кажуть, тобі ось із Германії Наташа зайця передала. Так що в мене є тепер помічник. Квіти будемо разом вирощувати. Такий він десь у горщок поставлю. З ногами. Залізний заєць. Петунії ампельні висаджую в рукав 15-й. Прищіплюю трішки. Такі кущики можна іще щипати і оце вкоротить, тоді квітки не дочекаєшся. А люди хочуть рослину з квіткою, не саме листя. Ті, що постійно ходять, уже знають, що я їм даю де червоне, де біле, он розквітає хтось. Їх тут небагато у ящику стоїть, 6-8 у великому. А ну, цій рослині хочеться одній у ящику стоять. Бачите, там не густо. Просто воно вже хоче розростись. Горшків понасаджувала таких різних. Це вербена червона і лобелія біла. Кажуть, лобелія дуже не любить у горшку, то вона забиває свого конкурента. Але я думаю, трішки поросте і пересадять у більшу ємкість. Це теж таке. Вівіні дрібненькі, різнокольорові, і бакопи ось такої крупноцвіткової, такі ромашечки. Пару махрових, ще не дуже розквітла. Горщики. Куямба Пінк Світ, дуже яскрава, і листя лише в неї світле. Можливо, такий вид. Сюрприз, темнуваті кущі получилися. Треба світленького чогось було підсадити. Фанфара жовта і голуба розростаються. Deep Red і Table White. Дивлюся, щось я наплутала. Написано як маджента, але вона не така. 24-й. Оці цифри лише мені потрібні. Така. Голуба Splash Dance Bolero Blue. Мов гарно в тому році цвіла. Рімшанті. Квіточка невелика і мені подобається такі квіти садити у горшки. Це Pink Sweet. Зоряне небо, це Special Blue. Усі три сюрпризи. Пеларгонії порозросталися.
Це грозове небо Ліхт Скай. Має бути посередині жовта ромашка, але коли я виписувала, її там і не було тієї жовтої ромашки, десь не десь полосочка жовтенька. Це я в агромаркеті брала. Гарна рослина, росте та й росте. Найбільше покупцям отакі композиції подобаються. Червона квітка із білою бакопою. Садила із Double White, але оцю першу забирають з білою бакопою. Буває Dark Red червона або Deep Red, вони приблизно однакові. Ось із Double White. І нова Сюрприз Red. Так мені оця сюрприз дужче подобається. Якась і яскравіша, і квітки більші, мов і не вигорають так. Вони, бачите, квітнуть уже давненько. Це Deep Red, а це сюрприз. Це маточний кущ, пожалкувала викинуть, тепер он гляньте, яке гарне, яскраве. Напхала ось вербени червоної вегетативної у 4-літровий горшок. Доки не розквітла, повен горщок, їй тут тісно. Це подарунковий варіант. Подарувати і пересадити її. Я так вважаю, не буде вона ціле літо рости в цьому горщику. Хоча горщик великий. Так само ось і вербена з бакопою. Де є бакопа, набагато такий нарядніший кущик. Сердечка оці King of Hearts. Теж не росте великий кущ із оцієї петунії. Тут орхід мікст. Орхід. І крупноцвіткова бакопа. Те цвіте, те не хоче. Люблю висаджувати жовту і синю фанфару. Так, нарешті жовта фанфара підходить до синьої, тому що були у мене інші жовті кольори, вони вгору росли і все, а це має розростися однаково. Кущову петунію сіяла 20 січня, потім в касети пікірувала, то он скоро розкриється. Це тритунія Star Mix, різні мікс зірки. Брала серію Віртуозу і Фалкон потрішки. Хтось он уже червоне розкрився. Віртуоза починає розкриватися. Сонечка треба, вони більше вже розквітли. Вже люди питають кущову петунію, але ніяк без сонечка вона не розквітне. Дуже гарно розібрали вісту, небагато їх і було, 3 кущі. Їх же ж усіх серій багато, насадила всього по 2-3. Перше забрали, я б ніколи не подумала, Віста, Бубельгум і Сільвер. І разом із бакопою були такі кущі куштруботі. А це Віста із Double White.
Так, зоряні. Так само ось калібрахоа трішки посадила. Червона в мене була і рожева. Гарна яскрава квіточка. Чорна з бакопою, можливо, хтось захоче. Я не люблю чорних квітів. Оці вівіні різні. Трішки чорних. Довго вони розростаються, ці чорні, може, нікому й не потрібні. Я й не ображуся, як їх не куплять, я й не люблю чорного. Таке чорнюще. А так, хто розквів, хто збирається розквітнуть, усе з пуп'янками, кущики. Сонечко буде. І ще оце днів 5 не було сонечка. Зараз усе гарно себе почуває, розростається, а потім виходить сонце і в теплиці більше 30 градусів ми нічого не можемо зробити. Все лягає. І поливаємо, але воно падає. І починають іти люди, бо сонечко вийшло. Ми тоді так незручно виходить, все лежить і чим ми торгуємо. І щороку так. Посадила бакопи. Цікаво, по чому її продавати. Так само, як петунію. Я купую все в одну ціну. Що бакопи, що вербени, що петунії. А продавати якось незручно. Такий кущик, так само, як... Дивіться, квітка синя і квітка синя. Теж петунія, теж в одну ціну. Такі вони різні. Оце квітка для корзини, для землі, а оце для горщечка. Не всі ще квіти розквітли, але іще і не час. Холодно, дощ, апетиту в людей немає. Доки потепліє, у мене все розквітне. Я на це розраховую. Пеларгонії потихеньку беруть. Ось тільки трішки розкрилися. До речі, оцю зелену возили фісташку на базар, ніхто її не питав. Добре, що я їх 5 штук зробила. Так, не знаю для чого. Пожалкувала викинуть. В оцих стаканах я прищипую квітку, залишаю і оцей пагінець прищипую. Отак. Буде і прищипнута, і розквітне, тому що мені треба ж з квіточкою продавати. І хожу щипаю, коли можна. Горшки з петуніями я формую, але я не дощипуюся до того, щоб прямо дуже великий кущ був. Тому що вся краса тоді в мене залишається, людям важко за ним доглядати. То воно в них буде розростатися. Рімаджента.
Оці дві квіточки не дуже переплелися, я хотіла, щоб вони сплелися. Надо тоді гілочки туди переплітати. Перший рік я робила дуже великі кущі. Лобелія голуба сапфір. Прищипувала два рази і вже не щипаю, так, бо можна дощипатися, що й до липня не розквітне. Без вербена скоро розквітне. Ось уже порозквітали ось тільки. Для показу є. Ось такий кущик. І десь був отакий ще. Невелика розсада, але я й не беру велику ціну за нього. Катарантуси пересадила. Холодно їм. Ми трішки опалюємо, але не дуже. Це все квіти-квіти. У більші, в менші висаджувала. Такі стаканчики. Ампельні пеларгонії. Немає квіточки. Не пропоную людям, але ще ніхто й не питав. Такі кущики поприщеплювала трішки. Потім буду чи я пересаджувати, чи хто. Чері Мандевіла – це кризетунія. В тому році я її вперше придбала, носилася з нею ціле літо, мов вона була гарна. Зараз, мов вицвівша тканина. Дуже гидке, приберу. Можливо, коли потепліє, та тоді буду пропонувати людям, але сама подивлюсь, на що воно схоже. Не подобається мені. І так щороку якийсь сорт дуже негарний. Завжди беру новинки. Ну, реклама гарна, гарна на фотографії, а взагалі не дуже. Цей рік новинки я теж придбала. Не пам'ятаю, що я хотіла, все мені прийшло гарне. Зараз покажу. Прийнялося, розрослося. Ставила я його вкорінювати цілу касету, ну, чого один, чого двоє. Знімала, то все прижилося, і я висадила у стакан і поставила під стіл, тому що касету не загартовувала. Дивлюсь, корінчики є і посадила сюди. Зараз пасмурно, потихеньку воно тут приживеться, а потім буду загартовувати, як сонце вийде. Це те, що прийшло, а це те, що приросло. Алісум рожевий якийсь. Усього бакопи рожевої узяла, голубої, що було таке цікаве, набрала біденсу різного. Це біденс той, що я вже розмножила, той, що отримала, прямо вже в горщики 2,5 літра повисаджувала, щоб розростався.
І бакопу голубу до нього. Жовтий біденс і голуба бакопа. Мені здається, що буде гарне, а там подивимося. І ще я ось висаджую для людей в 3-літрові горшки. Кончіта Гранде Пінк скоро буде розквітати. Дуже велика квітка, дуже великий кущ, але в кашпо він не годиться. Він, ну, тісно йому там. То це для корзини. 2-3 відра землі, отакі заготовки роблю. І ще щороку залишаю собі одне-двоє із всіх видів, які у мене є, рослинки, щоб потім ціле літо знову їх доглядати і взяти собі живець на зиму тих, хто мені сподобається. Пеларгонії новенькі були у хаті. Думаю ж, хай як у людей, а воно не дуже їм гарно в хаті, отут під столом краще, ніж на вікні. Каліпсо фіолетове. Це якось давно цвіте квіточка, можливо, була б і гарніша. Тут листя таке цікаве. 7 штук новеньких узяла. Але дивлюся, не дуже є апетит у людей на ці пеларгонії. Оце я, мабуть, один рік ними порозважалася і достатньо. Будемо придумляти щось нове. Росте капуста у саморобному парничку. І є у мене купований. Парничок я купувала в інтернет-магазині AGROS ще взимку. І там і досі діє знижка 5%. Хто буде купувати парнички, агроволокно, затінюючу сітку. От, мені подобається, навіть коли дощ іде, отут вода стоїть. Зараз, коли багато дощу, то це ще й добре. А влітку, можливо, схочеться, щоб поливалося воно там. Тут у мене живуть гвоздички. І гвоздичкам подобається. Винесла трішки вербени, алісума, щоб на різні продажі були раніше, пізніше. Потихеньку беруть ті, що розквітають, гвоздички забирають. А задумка в мене була у цей парничок посадить дині, коли висаджу розсаду. Скоро вже будемо висівати кавуни і дині. Є у мене парничок, але, як завжди, мені його не вистачає. І ще зробили отаку хатку для алісума. Алісум жари не любить. Винесли сюди. Розставила, полила і хай чекає своїх хазяїнів. Отакі кущики. Трішки прищипувала, а трішки ні, щоб квітка була. Когось прищипнула.
Такий кущик уже можна висаджувати. Декілька разів прищипнула і все. І нехай квітне. Ось. У більших, у менших стаканах. Поперепліталося. Пахне. Дуже пахне. Повезли в сусіднє село. А люди такого не знають, кажуть, ой, якийсь бур'ян, ми таке косимо. Ну, ще не дійшло до них. Я теж недавно взнала про цей алісум. Думаю, що вони в ньому знайшли? А влітку таке гарне. Гарно себе тут почуває розсада чашка з блюдцем. Буде, не буде, діло з неї росте. В оцьому магазині теж всередині трішки гвоздички, анютині глазки, алісум. Коли хтось приходить, то тут можна показати. І загартовується. У великій теплиці стоять анютині глазки. Мене часто питають, коли я висівала. 18 грудня або 16-го, не пам'ятаю. Мабуть, 18-го. Десь відео робила. Просто висівала у ящики. Потім розпікірувала у касети. Із касет пересадила у стакани. І вийшли отакі кущі. Стакан 12 діаметр. Жовті уже повибирали тут. Самі перші жовті купують. Всі розквітли і приготувалися до висадки. Це тут колосус, а тут мамут. Теж гарні, нічим не відрізняються один від одного. Тільки що поливали. Біла завжди підтягується. Не знаю чому, якщо де білий кущ, то вони височенькі. Сам по собі такий кущик. Сюди потрапили Кончіта Гранде Пінк в саморобних стаканах. Які були стакани, в такі садила. У мене люди не перебирають. Бачите, такі кущики. Залишилось розквітнуть і продати. Це тайдоли. Скоро будуть цвісти, але вона не рання квітка. Червоний тайдал. Ред Вілюр. Це, мабуть, біколор кабарне. Кущик невеликий. Той стакан невеликий, а кущ величенький повиростав. Хоче пересадитися. Свій горщочок уже хоче.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оці анютині глазки, суміш, так цікаво, ця з вусами, ця без вусів, ця замазана. І триколор тут є. Дуже різні квіти. Мені подобається брати суміш.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice.